Вітаю, друзі, на каналі. Процедура закладки маточного кореня для пророщування кропивкою малини. Ось такий маточний корінь вдалося отримати за минулий сезон. Вирощували ми їх у пластмасових ящиках 15-літрових. Нарізаємо кореневу систему по 5-6 см. Ось такого плану. Коренева дуже хороша. І дану цю кореневу систему будемо закладати пізніше у ось такі пінопластові ящики на проростання кропивки. Використовую ось такий нейтральний торф. Дрібна фракція. Маточний корінь попередньо витягнули, обтрусили, нарізали ось такими частинками по пару по 5-6 см. Корінь якісний, вологий. Ось так. Тепер дивіться, підготовляємо торф, висипаємо більшу половину ящика торфу і зверху добряче закладаємо маточний корінь. Даємо такий добрий слой. В середньому кілограм 800 грам коріння йде на один ящик. Видно, що вже бруньки прокидаються. За 2-3 тижні, думаю, вже буде сходити кропивка. Ось так. Накладаємо таким слоєм. І ще лишається у нас буквально 5 см зверху, щоб засипати це все торфом. Ось так, засипали повністю, підписуємо цей сорт Дельніва. І зверху проливаємо і все. Через 2-3 тижні буде результат. Будемо бачити перші всходи кропивки, і тоді вже будемо робити пікіровку. Так, друзі, розмножуємо малину.